Всім привіт, ми з України. Ну що, за весною нас всіх. Хай вона буде тепла, яскрава, насичена позитивними моментами і, головне, переможною. Ну, будемо на це надіятися. Раніше за відведеного сроку в гроб не ляжемо, кришкою не закриємось. Тому більше позитиву, більше настрою на саме найкраще. Хто там хвилюється, що Байру не бачить? Ось вона, красуня, лежить. Величезна ведмідь. <laughs> Байра! Байра! Байра, ну подивись на мене, на бабая, який заходить. Ось вона, ось вся ця шайка-лейка, ось зараз, скоро вже ролик буде про неї. Ось байрочка хвостом мотиляє. Нарцисики, камелійки, ще плодики довисають, які я не встигла позривати. Тож весна вже повним ходом, але якийсь на сьогодні день весняний, але хмарний. Вчора сонечко було, сьогодні його чомусь вже і нема. Ось ця скурія вся у квіточках. Усіх лимонів квіточки дуже-дуже відрізняються. Бачите, така наче як осьміножик якийсь, такі лепесточки тонесенькі, маточка така малесенька, але лимони в нього дуже класні. І ось лунаріо, бачите, які в нього квіти такі жирненькі, повненькі, на відміну від лимончика Діаскурія. Тобто у всіх рослинок квіти відрізняються, не дивлячись на те, що це все цитруси. Ось квіточки апельсинчиків розкриваються. Тобто, не дивлячись, що це все цитруси, але квіточки у всіх різні. Маєр може бути таким, а може бути і таким. Плодик буде там, де буде у квіточки маточка. Дивіться, яка ось купка <laughs> завязі. Звісно, все це він не виносить. Він з цього залишить 2-3 плодика якось отут. Тут я один зламала, бо ходила, прибирала. Тобто 2-3 плодика з отакої купки він може залишити. А ось такий букет. З ігапіталом дуже також прикольна орхідейка і дуже-дуже ароматна. Коли сонечко, то аромат взагалі такий класнючий. Ось ця шайка-лейка. Тож на цьому тижні вже буде ролик і про Зару. Хто там чекає, всім все розповім. Я просто так трапило, що напоїла свій ноутбук чаєм, і йому це не сподобалось. Тому довелося шукати фотки у дітей просить, на Фейсбуці шукати, щоб все зібрати до купки і показати вам гарно ролик про Зару. Тож скоро буде. А зараз поки отримуйте насолоду від квіточок, цимбідіумів, плодиків ще які позалишалися. Стреліція, яка офігенно гарно квітне. Дивіться, лютий був сонячний. Ну, прям дуже сонячний.
І квіти, вони довго тримаються і довго не пліснявіють, саме тільки почали. А коли сонечка нема і вологи більше, то ось ці перші квіточки, які відкрилися, які з'явилися, вони вже починають пліснявіти. І тому отаких от квіточок в неї якби мало кожен раз, бо одні вже там підсихають, пліснявою вкриваються, їх треба видаляти. А наразі лютий був дуже сонячний, прям кожного дня у нас було сонечко, тож і квітка виглядає дуже гарно, дуже красиво. І саме отак от треба дивитися збоку, <laughs> бо отак вона наче якийсь хижак, <laughs> ну лисичка якось схожа, да? А так, якщо збоку, то це реально такий гребінець вогняний. Ну, квітка дуже прикольна, гарна, класна. Тож спробуйте, якщо хочеться чогось такого яскравого, неймовірного. А я прям раджу завести стреліцію, квіточка зовсім не вибаглива. Тож я тут всією компанією своєю. Вчора я тут працювала, щось попідрізала, тому листочків нападало, і зараз буде багато такого сміття від лепесточків з квіточок. Тому що зараз квітнуть рослинки, все це осипається. Ось також мейер, бачите, в нього білі квіточки, але є трошечки розовинка, бо було вдосталь йому сонечка. Хто там раніше розпустився, тому сонечка не вистачало, і він такий собі білесенький. Тож все отак от квітне, зеленесеньке, з квіточками. Щось сьогодні у нас фокус втрачається. Зара на фоні бігає. Тут трошечки невеличка перестановка, кумкват виїхав туди на вугол, тут лимончики здвинулись. А квіти у грейпфрутів і у памело, вони дуже-дуже відрізняються від лимонів і апельсинів. Дивіться, які вони жирненькі, які вони міцненькі. І маточка в них така прям ух, да? Величенька, і квіти такі, і бутони, і ця грона така, вони такі, здається, тяжкі. Ой, відпала квіточка. Бачите, щось там покидають, вони це все регулюють. Якщо ви бачите, що рослинка там у вас малесенька, але зав'язала багато і сама не скинула, ну то видаліть. Зазвичай вони все прекрасно регулюють, але є такі випадки, коли маленька рослина може залишити плодик, якби він буде заважати їй розвиватися, тому його треба просто прибрати руками і все.
Тож сміливо прибирайте, і нехай собі рослинка росте і розвивається. Бачите, ось таке свинство буде зазвичай, настає тепло і вилітають бджоли. Я відкриваю вікна і все це прибирають бджоли. Вони так швидко там літають по квіточках, всі ці лепесточки осипаються, і пелюсточки, лепесточки, блін, пелюсточки такі маленькі осипаються, і все, я потім просто прибираю один раз. <laughs> А наразі, ну, холодно було для бджіл, тож вони не літали. Тож весна, весна. Де там моя долонега? Пропустила я свою долонегу. Блін, вона така класнюща квітка, неймовірно гарна. Дивіться, наскільки вона така, вона не дуже біла, вона така слонова кістка, наче. Ну, дуже гарна квіточка, тож долонега також в любімчики. То я взагалі обожнюю камелії, а білі такий взагалі, дивіться, яка гілочка гарна. Як назав'язують мені плодиків. Звісно б нам би вижить, а то все буде. Все решта буде. Прирости, квіточочки. О, дивіться, вони з кожним днем все-таки більше, класніші, цікавіші, яскравіші <laughs> приростики. <laughs> Ну, дуже гарні прирости на Пінк Еверці. Ну, про папайку ще поки невідомо, чи то вона хоче там пов'янути, чи то вона просто там до сонечка тягнеться. Якщо не вдасться, то просто зріжу. Було б чого то там переживати, да? Взагалі не привід хвилюватися, що щось не вдалося. Це також досвід. Ну і досвід буде з цією папаєю. Не вдалася повітряна відводка, зріжу її там нижче, хай дає гарні прирости, щоб було куди їй ще рости, і вже видала мені там якусь квіточку, якийсь плодик, щоб я розуміла, варто мені, не варто мені її заводить і возиться з нею. Так, для папай і для бананів в мене мало місця. Ось кумкватики чекають на відправочку. Всі морози вони стоять у мене, дивіться, вони гарненькі, нічого з ними не трапилось. Як були красунчики, так і є. Там цимбідіум ще випустив квітоноси. Ну, цим камелійкам, орхідейкам треба сонечко і тепло. Там нарцисики, бачите? <laughs> Я підготувалася до весняного ролика, <laughs> але сонечко підкачало. Прям просто взяло і підкачало це сонечко. Там рибки плавають. Зараз зі мною десь ще бабай тут ходив.
Ось тож такі справи. Так, що ще буде незабаром? Незабаром буде пересадка цього лимону. Це лимон Лунаріо. Ось така в нього бірка є. Паспорт, скажімо так. І отримала я його вчора. Замовила я його, коли були морози, у Флорінди, ще замовила там карський лайм і дві орхідейки. Ну і домовилися, що мені його відправлять, коли буде тепле віконечко. І бачу, що вже посилка їде до мене. Але на ранок було мінус 7 у нас вчора. Ну, в принципі, вони були замотані в агроволокно, хоча при мінус 7 все-таки рослинам дуже холодно. Тож орхідеї я вчора пересадила, бо там і тургор катлея втратила, лимон ще поки стоїть. Кафір я також вчора пересадила, а цей лунаріо, він був дуже-дуже мокрий. Звісно, я скинула їм відео і сказала про температуру. Бачите, який мокрий в нього дуже ґрунт. І з моменту, як він чекав на відправку, він став такий вже тонкий, звонкий і прозрачний. І більш він схожий мені на карубару, аніж на лунаріо. Ну, подивимось. Загалом я то думала, що також він буде вкорінений, раз в таку піраміду закручений, але ні, він щеплений. Ну, вже як розкручу, зробимо йому пересадку, то буде видно краще, що він там вкорінений чи щеплений. Ну, чи він щеплений. Я думала, він так само буде, як оті мейери, вкорінений, але ні. Тож, ну, не варто відправляти в такий мороз. Не знаю, чи він виживе, але продавці обіцяли раптом, що трапиться з однією, хоч з якоюсь рослиною, то там відшкодувати, відрегулювати це питаннячко. Тож, незабаром ще пересадка такого лимону. Розкрутимо його, вирівняємо, покажу, що треба робити. Раптом ви придбали таку рослину, яка отак закручена. Як роздерибанить мейер, я вам показала. Так, ось білий цимбідіум. Гіпіаструм я ще не пересадила, не посадила. Ось він тут стоїть, чекає, підсихає цей Максим. І з дому принесла свою вкорінену коронку від свого ананасика. Вже треба поставити на максимальне сонячне місце. <laughs> І хай вже тут росте. Тож, зверху там вся моя плантація ананасна разом з цимбідіумом. А ось, здається, там один хоче квітнути. Так, зараз спробую. Ось тут, бачите, малесенька квіточка буде. Так, один заквітне, влітку буде смачний плодик. Інші ні. Дві мамки ананасних треба буде розсадити.
В общем, почалась весна <laughs> і що є робота. Аби було тепло, сонечко і ніякий шальний каб або ракета не жахнула. Тому що за цей тиждень у нас в місті два влучання в багатоповерхівку і одна в приватний сектор саме цього мопеду. Шкоди вони приносять дуже багато. Тож прокинулись, сонечко бачимо, дякуємо Богові, що ми бачимо це сонечко, підтримуємо наші Збройні сили. А якби не вони, нам би прийшлося дуже-дуже так. Ні, не зважаємо ні на яких там Трампів, ні на які там негаразди, тому що раніше часу відведеного в гроб не ляжемо, кришкою не накриємось. Тож живемо, радіємо, підтримуємо і допомагаємо. Ну, що нам ще залишається робити? Так, вже дивіться, які манго прирости видав. Бачите, вони так вже з кожним днем збільшуються. Вже так весна прям відчувається. Цей сонячний лютий, він так вніс свої корективи <laughs> і рослини відчули. Ще моя білесенька камелія. Дивіться, квіточка вже розкрилася, яка вона класна. Зазвичай такої серединки в неї не було. І там на малюночку нема такої жовтої серединки. Ну, але в цьому році розкрилась так, то й ладно. <laughs> Тобто, бачите, вони можуть там варіюватись, змінювати трошечки форму своєї квіточки. Росо весь теж бутонів накидав, весь з бутонами. Вчора я тут свинство наробила, бо обрізала там гілячки, які вже лізли по стелі, трошечки у лунарію поставила на вкорінення. Ролик про вкорінення буде, коли вже все вкоріниться, щоб не було окремо ролика, як я вам показую, де я його ставлю, макаю. Тож вже буде такий повноцінний цілий ролик. Там вкоріниться, як пересаджую, як це все робиться, буде все в одному класному ролику. Тож просто набирайтеся терпіння. <laughs> Так, живці також скоро будуть. Скоро буде нарізка живців, але інформація буде в телеграм-каналі або в групі в Фейсбуці. Так, дивіться, і лаврик прокинувся. Тож посилання на групу в телеграмі я вам скину, долучайтесь і будете в курсі всіх подій. Кінг ще висить. Ця папая повітряна відводка виглядає краще. Краще виглядає верхівка, вона не підв'яла. Тож, сподіваюсь, щось да вийде. Ось квіточки апельсинчика. Бачите, які вони такі охайні, наче такі, також ніжні, тендітні такі. <laughs> Тут у всіх рослин своя форма квітки, не дивлячись на те, що це все цитруси. У них у всіх своя форма квіточки. Так, рангпурчики також чекають.
На розіграш. Зараз все розкажу детально. Розкажу, покажу. І ось дивіться, які квіточки у грейпфрута. Також дивіться, такі грони. Квіточки, бутончики міцні такі, квіточки також, грона величенька. І вони, знаєте, вони такі навіть тяжкі. Не просто там, як там у Діоскурії, він дуже гарно там надавав плодів, але квіточки такі тендітні, такі тонесенькі, а тут вони прям міцнесенькі такі. І ось цей гібрид Клементіна з лимоном, зараз виберу, де тут показати. Бачите, в нього такі поодинокі квіточки, отак ідуть по всій гілочці. Ось це гібридик. Ось його гілочка йде, вона тако вздовж. В нього там також багато квіточок. Ось зараз його квіти ближче. Бачите, вже там пелюсточки ці облітають. І ось грейпфрут. Тобто всі відрізняються, і по формі вони різні, і ростуть вони в різних містах. Ну, такі вони, бачите, як просто отак вздовж гілки в нього можуть бути плоди. Тобто були також ж квіточки. Якщо там у грейпфруті вони отак купкою на краях гілочок, то у цього гібрида вони ось так. У лімона Росо вони також більш так на гілочки і в купку зібрані. Тобто це дуже-дуже цікаво спостерігати, як вони квітнуть, на яких гілочках вони квітнуть. Це все прям так дуже цікаво. Це, якщо так збоку глянуть, да? Значить цей підсніжник. Як будуть підсніжники українською мовою? Напишіть, будь ласочка, щоб я не забув на наступний раз. Значить, підсніжники, але раптом якась друга назва, то не пишіть мені. Це в нас апельсин паліта. І бачите, квіточки на краях гілочок, тобто тут будуть на краях плоди. Так, до шоколадного я не долізу. Там все також переплелось з грейпфрутом Старорубі. Ні, це жовтий Старорубі, там у кінці. Вічно їх путаю, треба ще бірки пообновляти. Ніяк не дійду до цієї роботоньки, щоб пообновляти і попідписувати всі рослиночки. Карамбола також гарно росте, там розгребу трошечки, щоб було їй більше сонечка. Ось бутончики на артаніку.
Там він стільки мені бутончиків надавав, він такий смачний, що я навіть не знаю, як його там підрізати, <laughs> тому що просто шкода. Рослина велика, росте вона в ґрунті, їй нічого не заважає давати мені багато-багато плодів. <laughs> Але коли оце починаєш думати, де що підрізати, то дуже так шкода підрізати, тому що це буде просто втрата плодиків. <laughs> Ось ще рожева камелійка. Тож дивіться, які гарні квіти. Неймовірно гарні, красиві, красиві квіти. Так, червона ще поки стоїть зачарована, поки що не квітне. Ось знову повернемось до лимончика Діаскурія. Бачите, які в нього квіточки цікаві. Бачите, вони всі-всі відрізняються, всі по-своєму цікаві. Старі листочки відпадають, десь листочками підсипають. Але це зовсім і не страшно. Так, дивіться, що я вам пропоную. Я пропоную долучитися до збору. Сума буде невелика, збору лише 50 тисяч. Треба зібрати за тиждень і на вибір для тих, кого обере програма в переможці. Я пропоную два рангпура, вони неймовірно класні, плодів на них багато. Два таких от варігатних каламандіна, вони взагалі красунчики. Всі ці плодики достигнуть і можна буде зробити з них вареничко. І один такий лимон класний, вже почалися в нього прирости. Тож, можна буде обрати або лимон рангпур, або варігатний каламандін. У рангпурі вже дуже-дуже стиглі плоди, тому поспішаємо, робимо все тільки за тиждень. Подивіться, які вони в них класні і стиглі. Дуже соковиті і солодкі. Рангпур нереально класна рослина, плоди в нього неймовірно шикарнющі і солодесенькі. Тому посилання на банку буде в описі під роликом. На вибір рангпур, каламандин і лимон. Якщо збираємо швидесенько, то ще будуть подаруночки. Сума донату на ваш розсуд. Скільки можете, стільки і донатьте. Головне – це зібрати суму, бо холодно, нашим хлопцям і дівчатам дуже потрібні всілякі там штуки. Тож просто позакриваємо збори, які є, які стоять, які зависли. Сума невелика, тому скільки зможу, стільки там вже розподілю. Давайте за тиждень зберемо ці 50 тисяч, які я там намітила.
дати нашим волонтерам, які допомагають. Рослини офігенні класні. І коли вже переможці оберуть серед цих рослинок собі рослинку, це буде три людини, да? Я не знаю, які рослини залишаться. Інші рослини я розіграю серед тих людей, які не можуть дозволити собі фінансово купити рослину, тому що це рослини не дешеві. Вони не такі дорогі, як були в попередньому зборі, але все-таки вони стоять кілька тисяч. Рангпур, наприклад, 2,5 тисячі, Каламандін також, це закупки. А так то вони дорожчі. Тому давайте швидесенько закриємо збір і вже на наступну неділю, до наступної неділі закриваємо, гроші збираємо. Я кажу, хто переміг, і відправляю ці рослинки, знімемо вже упаковку, як я буду пакувати такі великі рослини з плодами. Не дивлячись на будь-які новини, на перемовини, бо бачу, що прям всі там поніклі духом. Ні, не хвилюйтеся, все буде добре. Головне допомагати. Тож давайте трошечки допоможемо. Мій особистий донат – це вартість цих рослин. Вам же я також пропоную прийняти участь і давайте робити цю історію разом. Всі ролики, вони залишаться на каналі, що б там з нами не трапилось, і ми будемо знати, що ми допомагали, наші рослинки допомагали. Тож з цього і почнемо нашу весну. <laughs> І почнемо нашу весну жити в цьому році, при таких обставинах, які вони є, але з позитивним настроєм. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!